Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». У Ростові-на-Дону було зафіксовано пожежу у будівлі прикордонної служби ФСБ. Сталося це 16 березня. Засоби масової інформації повідомляють про те, що внаслідок пожежі сталася детонація боєприпасів на складі прикордонників. Вогонь поширився на значну частину приміщень, де розташована державна установа РФ. Причиною пожежі нібито став вибух на складі прикордонного управління. Наразі всередині будівлі триває займання, над спорудами видно чорний дим. Представники даного відомства поки що не коментували ситуацію. За словами мешканців, у районі пожежі в будівлі ФСБ чути сильні вибухи. Ймовірно, там знаходяться боєприпаси. Поряд із місцем пожежі було евакуйовано усі транспортні засоби. Цегляна будівля прикордонного складу повністю у вогні, і причини загоряння наразі невідомі. Слід зазначити, що в Московській області теж зафіксовано пожежу на території коксогазового заводу. Пожежа розгорілася на площі 200 квадратних метрів. У вогні опинилася розділова насосна станція із бензолом, повідомляють в екстрених службах російського регіону. Тож, як бачимо, бавовна не має наміру залишити у спокої країну-агресорку. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших подій, натискайте на дзвіночок. Слава нашим героям! Слава Україні!